Після чергової п'янки дружина жорстко заявила чоловікові, що більше він з друзями не бухає. Чоловік глянув на неї і подумав: оце жінка, вже стільки років разом, а оптимізм, як і двадцять років тому. Поховавши п'ятого чоловіка, вдова вішає в під'їзді оголошення. Шукаю мужика з великим хазяйством. Випити та закусити маю. Увечері стукіт у двері. Вдова знімає труси і біжить бігом відчиняти. Дивиться, а під дверима сусід лежить. Встає на ноги і знову падає. Вона й запитує: сусіде, що з тобою? Та я як подумаю, що в тебе халявна випивка, то ноги самі несуть. А як згадаю, що потім з тобою спати треба, а всі ті, хто з тобою був уже на тому світі, то ноги тут же і відмовляють. Коли Сашко не знав, яку літеру в слові треба писати, «е» чи «і», він писав одразу дві. А потім вчительці пропонував будь-яку з них на вибір. Влаштувалася Галя у чоловічу лазню прибиральницею працювати. У перший же день надивилася там чоловічих приладів таку кількість, що аж голова закружляла, і кожен другий більше за перший. Увечері Галя приходить додому, дивиться на хазяйство чоловіка і каже: «Да, з хазяйством тобі не пощастило». Чоловік із образою в голосі: «Да що ти розумієш? Головне не розмір, а вміння користуватися ним». Запам'ятай, Василь, як би ти добре не грав на сопілці, зіграти на ній, як на саксофоні, в тебе все одно не вийде. Сусідко, ти чого така сумна? Та ось уявляєш, щойно гуляла в парку і побачила, як мужик собаці палицю кидає. І що? Ну що, що, мені б хтось хоч одну палицю кинув.